Раді вас бачити сьогодні в Велесі на нашому проєкті «Мініатюра, міні-арт». Сподіваюся, що, можливо, хтось пам'ятає, як ми колись робили його ще давно, в п'ятнадцятому чи шістнадцятому році. І це було всім цікаво і викликало такий позитивний фідбек. Ми вирішили це зробити на такій більш-менш регулярній основі, раз в два роки будемо старатися це робити. Цього року це було як все українське, але, ну, на жаль, не так багато авторів з інших міст було, як би хотілося. Звичайно, більше львів'ян, але на майбутнє, будь ласка, передавайте, тому що соцмережі, вони працюють, але не завжди так ефективно, як би хотілося. Хоча рекламу ми давали, то просто підтримуйте це, коли ви бачите, що ми подаємо публікації, і заохочуйте. Бо насправді мініатюра – це такий, знаєте, виклик, напевно. Я думаю, всі тут професійні художники розуміють, про що йде мова. Не, багато хто, до речі, не наважився на те, щоб працювати з цим, бо я не митець, але багато чула таких відгуків, що це насправді так само складно, як і робити великі полотна, технічно, і ну, треба мати майстерність, треба мати настрій, посидючість. Це, напевно, також залежить від характеру, від темпераменту кожного з вас, чи готові ви кроптіти над таким маленьким форматом. Цього разу ми задавали розмір до п'ятнадцяти сантиметрів, це було в скульптурі і в живописі. Чесно, такий проект, як на мене, ще має ту сторону стосовно споживача, покупця для людей, які, допустимо, би хотіли розпочати все ж таки колекціонування якесь і, напевно, в силу обставин різних, в тому числі і фінансових, і, можливо, просторових, не у всіх помешкання дозволяють великі формати. Тож можна починати з малих форматів, бо тому що це також є професійне мистецтво, просто воно такого дуже, дуже лаконічного, гарного, мініатюрного, може десь навіть іграшкового характеру, але тим не менше це, це професійно, якісно і можна таким чином собі сформувати шикарну колекцію тих самих іменитих авторів, просто в зменшеному варіанті. І я вважаю, що це такий же ж спосіб отримати задоволення, наповнити своє помешкання, свою квартиру, свій світ і зробити таку класну підбірку з живопису чи скульптури. Насправді, в нас представлена також, я думаю, ви помітили, і скульптура, тобто це декоративно-ужиткове, і бронза є.
Ну, на що приємно, що цього разу автори прийняли участь, також хочеться більше, аби було цього всього, бо в нас дуже багато є цікавих і талановитих майстрів, чиї роботи хотілося б бачити саме в такому форматі. Я дякую всім, хто погодився прийняти участь. Сьогодні не всі, на жаль, прийшли. І я би хотіла сказати, що в нас було таке невеличке журі, і ми відзначили трьох художників, трьох авторів, кожного в різній, в різній галузі, в різному напрямку, тобто це в живописі, скульптурі і в декоративно-ужитковому. Дуже символічно я хотіла дати відзнаку за участь в цьому проєкті. Це в сфері живопису, це Христина Примак. Будь ласочка. Так, вітаю. Е, Дякую. Е, також в ужитково-прикладному декоративному це і Ігор Березі. Ходіть до нас. Подивіться на його чудові е, е, скіфські е, фігуративи. Я казала пану Ігору, що жінки будуть на нього сердитися, бо, бо це доволі такі форми е, не, не фешн, не витончені.
Але я скажу, це архаїчно.
Але в цьому є також дуже, дуже краса виражена і е, така е, стильовість ваших робіт.
Це слово має значення.
Я вас вітаю, ви отримали.
Дякую, дуже несподівано, дуже дякую, дуже приємно.
Ще одна відзнака. Відзнаку мав отримати наш скульптор Степан Федорин, але це в бронзі, але чомусь, на жаль, він не зміг, напевно, приїхати, не, не знаю, це ми йому вручимо пізніше. Це все дуже символічно, але я насправді хотіла би, щоб ви надихнулися, якщо вам подобаються ці формати, і підтримували цей проект надалі. Ще раз всім дуже дякую. Запрошую вас до, до частування, і хто ще не бачив експозицію, оглядайте. І хто е, хотів каталоги, замовляв, то, будь ласка, підходьте до мене. Я буду вам давати каталоги і, та, і, і будемо спілкуватися. Дякую.
Вам дякую. Дякую, що ви зробили цю виставку.
Мабуть.
Ми таку трошки ближче підійдемо, може, знаєш,
Так, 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 так.